Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні в мене відео про продовження моєї декади стартів. Лютий ще триває. Сьогодні на календарі вже двадцять перше лютого, і я знімаю відео про десять минулих днів. Тобто я вже відшила десять стартів, я зробила, а зараз я продовжую вишивати в процесах. І покажу вам, що ж мені вдалося, поділюся своїми роздумами, да, своїми враженнями про цю декаду стартів. Майже цей місяць триває, ще буде тривати. І тому можна сказати, що це місяць. Е, так, скажу зразу, важкувато мені. Важкувато в тому сенсі, що не стільки мати процесів багато, а скільки розкласти їх треба десь. Загалом у мене буває, що я можу вишивати два-три процеси, а десять процесів, коли в тебе <laughs> зразу, то це дуже-дуже важкувато. І тому зараз будемо роздивлятися, що ж мені вдалося за ці десять днів зробити, що я встигла вишити, є в мене фініш чи немає, і мої просування далі. І так, я вам покажу свої записи в своєму блокнотику, що в минулому разу ми з вами робили. Так, минулий раз, ви пам'ятаєте, що в мене є десять процесів, да, десять стартів, вони кожен має свій номерок. Я тягнула лотерейку, і щоб далі продовжувати цю гру, я спочатку хотіла вишивати все по спіралі, да, тобто перший день це перший старт і так далі. Але потім мені Анюта, ну не те, що запропонувала, ми з нею розмовляли, вона мені питає, як я буду далі гратися. Я вже про це казала, що я знов тягнула лотерейку, і мені випали ті дні на ці мої старти. Я їх розписала і все записала собі до зошита. І ми можемо бачити, що в мене початок був з одинадцятого лютого, да, і сьогодні у нас двадцять перше лютого, це нова декада. Я фінішувала вчора, двадцятого лютого, процесика. І так, на, так як в мене випало, не випало, а в цьому цій декаді буде всього вісім днів, у нас лютий двадцять вісім днів має, тому у мене тут будуть трохи такі перетрубації. І тут я вже, бачите, підкреслила червоним кольором, що тут треба звернути увагу на цей, скажімо так, номерок. Скажу, що з ним трапилось. Хоча ви самі вже бачите, да, такий невеличкий спойлер, що тут є фініш. Так, вже не буду скривати, да, фініш в мене є. Сама показала, сама розказала. Ну що ж, подивимося, що в мене є, яким чином я буду далі завершувати свою декаду стартів, місяць стартів, і з чим я прийду на перше березня, і будуть ли в мене нові процеси, нові старти, чи все ж таки я завершу те, що в мене розпочалося на перше лютого. Так, це така була вступна частина. А зараз пропоную переглянути те, що в мене навишивалося. Відкладу зошитку свою чуть подалі, щоб вона мені не заважала, але мала змогу підглядати. І будемо роздивлятись. І так, перше у мене було одинадцятого нуль другого, у мене був фрузелок. Це робота ниточками, це невелика робота. Я сподівалася, що, що я її завершу швиденько за, за один день, але так не сталося. Я пришила на цій роботі всього лиш одну ниточку. Так сталося, що не було в мене часу. І я пришила в ній всього одну ниточку. І бачите, просування не такі величкі, тут всього лиш прошита отак от одна ниточка з цього боку. І тому ця робота ще в мене продовжує мене радувати в процесі. Так, це ще старту, фінішу немає. І тому я її складаю знову до коробочки, вона відправляється чекати свого продовження. А вишиватися вона у мене буде, якщо поглянути, то двадцять восьмого лютого аж їй припаде вишиватися. М-м, тобто ще довго до кінця місяця вона буде в мене триматися. Так, відкладаю. Бачите, які в мене коробочки? Це завдяки тому, що в мене є багато коробок, я можу процеси свої розкласти. І в мене є кімната, до якої ніхто не заходить, тобто вона у нас не жилая, ну, в якому сенсі, там ніхто не спить, да? Вона у нас, і вона закривається, тому там зручно зберігати свої всі рукодільні запаси. Так, далі у нас по календарю йшло на краю світу. На краю світу. Де моя робота? На краю світу. Це, якщо ви пам'ятаєте, це був холст під чарівної країни. Це отака от заготовка в такій коробці. Вона тут в мене і зберігається в коробочці. Бачите? І тут я відшила доволі таки непогано. Відшила одну, дві ниточки. Тут на ниточку в мене приходиться близько ста п'ятдесяти — ста сімдесяти бісеринок. Тобто тут відшито майже триста бісеринок. Це загалом оце дерево червоне і трохи зелене листячко. Трохи мені не вистачило часу, і тому листя не пришите. І якщо ви побачите, то тут навіть інший бісер. Тут я трохи вирішила підчистити свої <laughs> запаси бісеру. Бачите, на цих деревечках одне, один, один, один бісер, а тут інший бісер. Ну, дерева мають право нажити на різні в природі, і тому я вирішила, що я їх так обіграю. Ну і тим почищу свої, як я кажу, вже запаси, бо бісеру багато, там трохи, там трохи насипано в пакетиках, є бісер, який не має номерів, і тому я вирішила, що треба його трохи вишивати на ті роботи, які можна, ну, зробити таку заміну. Хоча я вишиваю загалом по ключу, наголошую це ще раз. От така робота в мене вишита. Бачите, який тут будиночок. У мене магнітик символічний. Так, ну що, ця робота вишита, і вона в мене в планах стоїть. А коли ж вона в мене в планах? Ага, двадцять четвертого лютого. Такий символічний день. Да, не дуже приємний день, день початку повномасштабного вторгнення в нашу країну. І я буду вишивати на краю світу ту роботу, на яку я загадала бажання одне для всіх. Так, далі. Далі у нас була чотириста п'ятдесят шість, Stella Artis чотириста п'ятдесят шість, це, здається, а ні, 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 ні. А що це у нас було? А, це у нас зайчик. Так, бачите, не пам'ятаю. Зараз, дівчата, трохи я відкрию цю роботу, цю коробочку. Так, тут у нас зайчик. Так, бачите, бісер насипаний в органайзери. І тут, мені здається, я повишивала такі так, доволі непогано. А, навіть не завершила. О, бачите, ниточка щось. Бачите, бувають такі часи, що я навіть навіть не завершую вишивати і залишаю ниточку на роботі. Не завжди я її притягую до самого завершення. Так, тут в мене вишилася ця частина. Вишивати дуже легко. Габардин – це дуже гарна тканина для вишивки. По ній дуже приємно вишивати. Всі кольори можна бачити і при денному, і при електричному освітленні, але тут, бачите, такий розброс. Тобто там, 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 і треба, ну, завжди вибираєш той шлях, куди ти підеш вишивати далі, тому це забирає трохи часу. А так, загалом, все вишивається добре. Хоча оці кольори, бачите, оці от, зараз знову візьму пінчик, оці от, тут вони добре видно, а при електричному освітленні загубила я їх, потім пришивала, поверталася. А так, загалом, все непогано. Так, от така в мене заготовка для подушки. Це буде майбутня подушка, рухається вперед. Так, тут я також пришила, ну, здається, бісеринок двісті раз запялена ниточка, значить, ще не до кінця прошила. Так, і цей зайчишка у мене буде вишиватися. Номер чотириста п'ятдесят. О, завтра, завтра. Чудово, чудово. Завтра я з ним попрацюю. Так, далі в мене була, була, була чотирнадцятого февраля я вишивала Вірену.
Що я вишивала вірену? Де моя вірена? Так, де моя вірена? Вірена — це у мене був хом'ячок. А, воно, воно тут дуже нужно, треба обережно. Тут бачите, який у мене органайзер без кришечки. Це перші органайзери. Вони були без кришки. Я бісер весь, весь розсипала по коробочці. Добре, що це було в коробці. Потім збирала його. Так, якщо ви пам'ятаєте, то вірена вишивається з двох сторін, цей хом'як. Але я вирішила, що я буду вишивати його одностороннім, тому що тут є фетр. Якби тут не було фетра, то прийшлось би вишивати з двох сторін. А тут є фетр на задню частину, не, не знаю вже. Тому я буду вишивати його одностороннім. Тут я також пришила дві ниточки, здається. Тобто бісеринок триста тут я пришила. Ну, залишилося ще майже половина. А половина це в нас, це в нас, ну, ще десь п'ятсот бісеринок треба шістсот пришити. Клітинкам навіть можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да, шістсот, сімсот бісеринок треба ще пришити. Ну, це, мабуть, я не встигну пришити його за один день. І пришивати мені його треба буде аж двадцять сьомого лютого. Мабуть, не встигну. Жаль, жаль, звісно, хотілося б його завершити, щоб мати ще один фініш в лютому. Так, далі у мене було за планом Т М сто сорок сім. Так, це у мене тріптих, якщо ви пам'ятаєте. Це роботи з тріптиха. Зараз я знайду ту, яка у мене під цим кодом. Так, під цим кодом у мене оці жовті тюльпани. Також тут вишита дуже-дуже мало, і, здається, я їх не вишивала взагалом. Взагалі не вишивала. Я потім вставлю прев'юшку на кожну роботу, якщо в мене збереглися фотка, фото, щоб подивитися, що я мала на процесі, а потім, що я відшила, треба було знімати та рівняти. А я, бачите, не зробила таку порівняння і почала вишивати. Ну, сподіваюся, що фото в мене є. Отут я не пам'ятаю, вишивала я чи не вишивала. Щось так мені здається, що так мало вишита. Може, і вишивала. Так, ну ладно, це не столь важно. Головне, що робота є, головне, що робота рухається або буде рухатися повперед, і буде все добре. Пам'ятаєте, що це кругова зашивка, вона вишивається з кругу і розворачується по спіралі. Я почала вишивати знизу. Як дійду до того, як починається коло, то потім почну вишивати з середини. А може, вже з цього разу почну вишивати зсередини. Ну, в общем, гляну, як мені буде моє бажанечко.
Отакий бісер тут складається. Так, такий магнітик в мене весняний. Так, є, цю роботу я вишивала, як я вже казала, п'ятнадцятого лютого, і вона в мене на продовженні стоїть сьогодні. Ой, чудово, боже, сьогодні ця робота буде вишивати, дуже чудово. Так, шістнадцятого лютого я вишивала Дану. Я вишивала Дану, і Дана це в мене косметичка. Ще раз сипся бісер. Дана це в мене косметичка. І також там відшита не так уже і багато. Ага, тут навіть навіть як ниточка заправлена, як зайчику, бачите, розпочала. Хоча, якщо по з попередніми брати фото, то тут вже і шляпка намалювалася. Ну, цей капелюх, верхня частинка. Ні, тут багацько. Тут, здається, в мене вишито було або три ниточки. Ну, от така гарна. Так, тут я робила повністю майже заміну. Тому, якщо там відео збережеться, або якщо ні, то я зроблю окреме відео по заміні бісеру. Тут майже весь бісер в мене пішов на заміну. Сірий я заміни залишила, білий в мене заміна, чорний залишила і кремові, здається, всі я заміняла на інші кольори. В общем, коли я буду робити відео окремо по цій косметичці, то я потім розповім, що я робила. Чому робила заміну? Тому що бісер, це річ буде та, яка буде носитися, і я хотіла, щоб бісер не мав змогу облазити, щоб він залишався цілим. Така гарна виходить річ. Вишивати, звісно, не дуже зручно, тому що ми знаємо, що це пошита річ, да? Під підклад треба заходити під підклад, і тому трохи йде довше вишивати. Але, але ці складнощі нас не пугають, і тому ця краса буде все ж таки вишита, і буду я їй користуватися. Так, є. Складаємо її обратно, і вона у нас вишиватися двадцять сьомого лютого, вона в мене стоїть разом з Віреною. Ну, там я вже буду дивитися, буду я вишивати її чи ні, а може я її зроблю на заміну. У мене вийшла вже, як я вже казала, є фініш, і в мене вийшла одна робота, і тому я, може, я не буду розпочинати нову роботу, як я собі планувала, а возьму ту, яка припала на двадцять сьоме і двадцять восьме лютого. Бачите, тут в мене подвійні роботи. Подивлюся, яку з них я цю роботу возьму собі до відшиву, ну, щоб швиденько завершити і мати вже фініш. Так, далі, далі, далі в мене що у нас було? Дану ми розглянули. сімнадцятого нуль другого в мене була вишита, вишивалася чарівна країна. І це в мене фініш, як я вже зробила анонс. Це фініш, це отакі пташки.
Бачите, вони гарнюні, це ялинкова іграшка, або можна використовувати як прикрасу для будинку інтер'єрну. Можна зробити гілочки, на гілочки розвісити, і вони, це буде прикраса прикрашати будинок цілий рік. Не обов'язково це взимку. Хоча тут начебто біле, начебто схоже на сніг, але це може бути і прикраса даху таким білим кольором. Так, це в мене фініш. Ну, що можна казати? Чарівна країна, вона є чарівна країна, да? Набор повністю комплектований, берете схему, берете голочку, берете ниточку, берете заготовку і починаєте вишивати. Ось таким чином у мене зберігаються схеми. Бачите, вона все зачоркнута. Я зачоркую схеми, я не зберігаю, я їх викидаю. Не маю такої звички, як буває, там дівчата, бачила, діляться, перепродають. Я не розумію, як це можна робити. Ну, все ж таки, це власність, інтелектуальна власність виробника, і це не можна робити таке. Особливо, як це роблять зараз росіянки. Бачила я вже відео на каналі, це жах якийсь. Боже, вони беруть в Ютубі схему, виробляють собі індивідуальні заготовки, а потім вишивають. Ну, це якийсь жах. Понімаєте, що нема своїх схем, нема своїх розробок. Навіщо красти те, що вам не належить? Ну, це таке відступлення було. Так, тут було пришито тисяча сто бісеринок, Еф Ел Ка триста вісімдесят вісім, вісім кольорів бісеру, два, дві бусини двох розмірів були пришиті. І ви бачите, тут я вже зрізала знизу кольори, їхню кількість, я їх зрізаю, вкладаю кожен номерочок в пакетик, і таким чином у мене зберігається цей бісер. Не хочу фокусуватися, ну не хочу, та й ладно. О, сфокусувався, бачу, спугався. Таким чином я зберігаю. Коли в мене бісер вже накопичується одних кольорів, тоді я вже їх сипаю до одних пакетиків. А так вони в мене зберігаються. Бісер я ніколи не викидаю. Закрома мої поповнюються завдяки, ну, тобто, бачите, да, бісеру залишається також не дуже багатько. Ну, на другий відшив, ясно, не, не вистачить, але поповнити запаси свої можна. І чарівна країна вкладає по одній запасній бусині. Так. Ну що, отакий в мене є фініш, чому я дуже рада, що хоч одна <laughs> робота фінішувала. Ні, якщо вишивати одну роботу, то до двадцять першого лютого можна було вже за кількістю моїх пришитих бісеринок відшити одну роботу. Ну, на три тисячі точно можна було відшити. А оскільки я вирішила погратися, то маю те, що маю. Ну да, якщо триста бісеринок в день, двадцять днів, шість тисяч, то це дуже гарна робота, яка одна із садових заготовок можна було б вже відшити. Ну, хотілося погратися і тому продовжую цю гру.
Так, є, фініш в мене є, вона в мене запланована двадцять третього лютого, як вже сказала, і там буде заміна. Хотіла почати нову роботу, але ж, скоріш за все, продовжу вишивати щось із своїх процесів. Треба щось завершувати. Так, далі, вісімнадцятого лютого у мене в планах була сто сорок восьма, артикул сто сорок вісім робота. Це соняхи від торгової компанії Telartis. І, здається, тут я також пришила дві ниточки. І таким чином він виглядає. Ну, доволі таки непогане таке просування. Мені здається, що зміни будуть видні. Я ж кажу ще раз, якщо фото залишилися у мене в телефоні, то я повставляю, щоб можна було мати порівняння з тим, що було і що відшилося. Тут у мене такий тематичний сонях. І, до речі, у мене є подарунок до дня народження від Наталочки. Наталя Левіцька, тобі дякую, Артемчику також. Я знаю, що ви мої поціновувачі моїх відео. Отакий в мене є сонях. Така у мене є підвіска під ножички. Ножички також новенькі, це подарунок. І тому оцей сонях переходить до цієї роботи. Це також подарунок від Наталочки, магнітик. І таким чином у мене буде от така композиція. Погляньте, як гарно це буде виглядати і давати, скажімо так, насолоду та натхнення для вишивки. Так, є. Ця робота в мене припадає на вишивку двадцять восьмого лютого, там вона в мене стоїть разом з вузелком, так що подивимося, яким чином я їх буду ділити, поділяти. Так, далі, далі в мене сто сорок шість, це також це з цього триптиху, це була колекція, але вишила я його дуже-дуже мало, взагалі не вишивала, ниточка заправлена лежить, а не вишивала. Чому? Як я казала на попередньому відео, це був мій день народження, я святкувала, готувалася до прийому гостей, і тому, мабуть, пришила всього одну ниточку, бо розпочала вишивати зраночку, коли ще тільки розпочала, люблю вишивати зранку. І все, і на цьому все залиш-, завершилося. Якщо ми побачимо по порівнянню з роботами, <clears throat> які я відшила, то так, можна побачити, що тут дуже-дуже мало відшито. Бачите, відшив який. Тут відшито і тут відшито. Геть-геть мало. Нічого, наздогонимо, нічого страшного, я цим не переймаюся. Я про це десь і підозрювала, що в мене буде так мало відшито. Тому ця роза відшилася мало, і їй буде час, вона буде вишивати це двадцять п'ятого лютого. Сподіваюся, що їй вистачить часу наздогнати своїх подружок.
Так, і остання робота з цієї декади — це нуль вісімдесят дев'ять, це я вишивала вчора. Ну, вишила тут я доволі багато. Тут я вишила три ниточки. Бачите, це така велика робота, навіть в кадр вона не входить. Якщо пам'ятаєте, тут я насчитала двісті тринадцять бісеринок, мені здається, а по вертикалі сто тринадцять. І в мене відшита вже було половина, зараз я відшила також половину, три з половиною, тобто три ниточки я сюди пришила. Ну, от, бачите, такий гарненький рядочок виглядає, такі орхідеї проглядаються. Вишивати незручно, тому що це атлас, ну, як завжди, да? Блікують <clears throat> зелені номери, зливаються, деякі погано видно. Сині тут бликують, якщо побачите, вони близькі. Ну і протикати треба, як казала, голочку треба мати гостру, але що тут саме гарне, що тут рівні строчки. Ідеш собі, чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух, в другу сторону строчку шпариш, і не треба нікуди не бігти, не перескакувати, нічого не треба такого думати. Оце воно мені подобається. Так, ну що, до краси ще, звісно, далеко, але вже бачимо, перші квіточки з'являються, такі вони голубі, небесні, да, такі квітки будуть. Вони навіть не білі, вони такі, я не знаю, є такі в природі орхідеї, чи нема в природі таких орхідей. Я не орхідейна, скажімо так, жіночка. Мені дарували дві орхідеї, вони благополучно засохли і померли. Ну, жаль, звісно, ну що я зроблю? Ну, немає в мене такої <laughs> орхідеї, тобто ось такі от, бачите. Так, тому я кажу, не даруйте мені ці орхідеї, подаруйте мені щось інше, рукодільне. Так, і отакі орхідеї будуть в мене в картині. Так, ладно, щось я таке говорила. Так, ця робота буде вишиватися в мене у неділю, двадцять шостого лютого, дуже-дуже гарно. Так, ну що я можу сказати? Оце все дуже добре. Я вам роботи показала. Але, як я вже казала на початку відео, їх треба десь зберігати. Оці коробочки, оці органайзери, оце все, ви ж пам'ятаєте, да, мої органайзери. Я вам зараз покажу цей масштаб цієї трагедії, як воно у мене це зберігається. Подивіться, оце він відкритий, в ньому все насипано. Дай Боже, щоб кіт не забіг і не це все не перекинув, але начебто вже не забігає, не перекидає або закриває від нього двері. Оце в цей органайзер насипано. Ще раз кажу, не дуже зручний органайзер, щось мені він геть не до вподоби. Оці органайзери я Полюбляю. Це також, бачите, насипано там все цей бісер. Тобто в цих органайзерах в мене зберігається бісер на чотири процеси. Це орхідеї і тріптих в мене. Вони перетикають один з одного процесу бісер, і тому, ну, за, за винятком там рожевих, якісь там інших, і тому вони в мене так зберігаються, в цій коробці вони так лежать і все проче. Так, голочки, бачите, зверху лежать, хоча треба їх ховати. Бо є в мене кіт, який дуже дорого мені стоїть, або роботи мої стоїть. Складно вже голочку перед Новим роком робили, йому операцію витягнули, ну, все обійшлося, все добре. Так, ну що, повертаємося до моїх робот. Сьогодні у нас двадцять перше лютого, і я розпочинаю, як я вже казала, з яких робіт. І ми бачимо, що сто сорок сім, чотириста п'ятдесят шість – це великі роботи, вони залишаються. двадцять третього лютого у мене еф ел ка триста вісімдесят вісім, я його вже відшила, і тому воно може сюди вийти. А в мене е, двадцять четвертого лютого велика робота, двадцять п'ятого лютого велика робота, двадцять шостого лютого велика робота. Вони залишаються. У нас двадцять сьомого лютого Вірена і Дана, це <clears throat> Вірена невелика, Дана, ну, будемо вважати, що велика на три тисячі бісеринок. І двадцять восьмого фрузелок і одна велика робота. І тому я вважаю, що можна двадцять третього лютого взяти, відшивати сто сорок восьмий, наверное, номер я возьму відшивати собі роботу, а фрузелок залишу на... На, на, на. Так, в общем, так, я ще не вирішила, я ще не знаю. Може потягнути лотерейку, <laughs> скласти собі лотерейку і потім порозглянути, що буде. Так, а як би собі придумати, ще не знаю. Добре. Добре, буду щось, щось собі думати. Подивлюся по тому дню, який буде в мене, на що мені потягне. Угу. Мабуть, візьму я фрузелок, щоб собі розбавити трохи це ниточним процесом. Так, все. Ми подумали і я вирішила, да? Буду я брати собі фрузелок. Так, беру. Все, це буде ниточний процес. Сподіваюся, що він в мене завершиться. Якщо ні, тоді буду вишивати його двадцять восьмого лютого. Ну що, отакі в мене процеси, отакі в мене роботи. Дякую, що були зі мною на каналі. Дякую, що подивилися зі мною це відео. Дякую, що проводите зі мною мою декаду стартів. У мене ще залишається, як ви бачите, вісім днів. І ми з вами ще зустрінемося першого березня. Я підведу підсумки своєї Декади стартів, як я провела цей місяць і з чим я піду далі працювати. Вже потім я вже не буду такого знімати відео, а буду далі працювати з цим. Може, щось новеньке собі вигадаю. Дівчата вже там бачу, грають і рулетка, і карти в них є. Подивлюся, може, для себе щось придумаю інше. Цікаво, я вам хочу сказати, що дуже цікаво вишивати, дуже цікаво так грати, але важко, єдине, що важко, це зберігання, це зберігання цих процесів, де треба їх десь хранити. Ну, я ж говорю, ще важкувато запам'ятовувати. Досі не запам'ятала символи. Загалом ж, коли вишиваєш символи, все одно запам'ятовуєш, а тут кожен день міняєш процеси, ще трохи важкувато запам'ятати ці символи. Ну, все, це я вам наговорила, наговорила. На цьому я з вами вже прощаюся точно. До нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, що завітали ще раз. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайки і до нових зустрічей. А вам творчого натхнення, тихих ночів, тихих вечорів. Бережіть себе і пам'ятайте, нам ще перемогу святкувати.